Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Всім надоїла заїжджена тема, навіть пінь каже, за мототрактори. Дивіться, я такий противник тих всіх систем по одній простій причині. Через те, що люди не розуміють, для чого створені мототрактори. Дивіться, моторизована техніка самоходна створена для того, щоб механізувати роботу. Тобто не робити ручної роботи. Коли ви маєте вдома коні, то ви робите ручну роботу. І тим паче, якщо взяти в загальному, скільки кінь хоче їсти і скільки роботи треба робити, щоб того коня утримувати, то ви йдете в такий психологічний мінус і навіть фінансовий. То я вам хочу сказати наступну річ. От є у вас мотоблок. Він, так би мовити, взагалі створений для того, щоб замінити коня. Бо мотоблока ви поставили, коли треба завели, він мухи не боїться, грузової машини не лякається. Заїхали в ліс, заглушили, заїхали на поле, там тири-пири, тобто вас <clears throat> мотоблок роботу робить тоді, коли вам треба. Вам не треба з ним водитися, саме головне, коли муха. Давати йому води, харчів, купу і так далі. Масло, солярка. Все, він поїхав. А як дивлячись на його розход смішний, то там взагалі те можна не враховувати. Зрозуміли. Як корова їм зілля. О, блядь, вилетіло. О. І далі. По аналогії з мототрактором. <clears throat> Мототрактор або мотоблочний трактор зроблений на базі мотоблока. У мотоблока є один тільки мінус. Все його, вся його конструкція, можете подивитися реакція ворона на мотоблок і так далі. Для себе зробити певні висновки, якщо ви їх ще не зробили. Мототрактор зроблений на базі мотоблока, і роботу, яку може він виконувати, вона може чуть-чуть більше, чуть-чуть, незначно, більше трошки за мотоблок. Мотоблоком люди там щось орали, тири-пири, але то є дурна робота, то те саме ще конем. Ото, ото є порівняння. Те саме, що конем, ви можете робити мотоблоком. І відповідно мототрактором. Але <clears throat> На противагу тому всьому побутує думка, що велика потужність, великі колеса і те все, воно впливає на здатність мототрактора робити ту чи іншу роботу. Бо якщо в нього великі колеса, якщо в нього там двадцять чотири сили, одинадцять п'ятнадцять мотор, як зубра монстра і так далі, якого я ненавиджу, то ви вже собі типа думаєте, ті, хто не знає, не розуміє, що опа, сили багато, буду я робити щось більше. Ну, як я вже мільйон раз казав, діло все в коробці, то, знаючи ту межу, розуміючи об'єм можливостей того мототрактора, ви можете працювати на ньому спокійно, так само як конем. А дивіться, чого так. В загальному, якщо дивлячись на ситуацію, яка в нас тут знаходиться от, в тій місцевості, де я проживаю, то діла обстоять так. Ви маєте коня. Роботу, яку ви, ви ним робите, то є транспортировка, прополка, окучування картоплі, оприскування ні, бо то, на жаль, не придумали такого оприскувача, але тим не менше. Тобто ви вже розумієте, що ви вже орати гектар два-три ним не будете, будете наймати. Того, що воно для нього, як то кажуть, для того коня, то буде забардзо. Так само, як для мотоблока і для мототрактора. Ви можете невеликі там сотки переорати і так далі. Як я вже говорив за відео, згадаю, де я розповідав, що на які нагрузки розраховане. Тим паче, що можна, можна все розігнатися, там тири-пири. Але те все за собою влече ремонт. Капітальний або заміну коробки. Того розумні люди, на прикладі Івана, той, що має от канал про часник і так далі, вони те зрозуміли. В них мототрактор працює по одній простій причині. Вони ним транспортують, копають, садять, прополюють і оприскують городину. Ну, мається на увазі те, що росте на землі. Но не орють і не культивірують. Того, що в загальному взяти тако, якщо такий, як треба, мототрактор, то в нього будуть вузькі колеса, маленька вага і так далі. Це більш адекватне рішення по причині того, що краще, щоб той тракторець пробуксував, ніж він порвав коробку. Того, як я знімаю огляди на мототрактори, я завжди звертаю на те увагу. Колеса сім і п'ять максимум і мотор, до речі, важливий нюанс, максимум одинадцять два нулі, а не одинадцять п'ятнадцять і так далі. одинадцять п'ятнадцять то той самий ес еф сто тридцять вісім, тільки чуть-чуть видозмінена в нього система ге ер ем.
Об'єм той самий, потужність та сама. То для чого вам калічити те все ваше, як то кажуть, те, що ви так тяжко заробляли, якщо ви можете того не калічити? І висновок, що в людей, які розуміють предел можливостей трактора, той трактор працює, а всіх інших він ламається. То я для тих людей до них звертаюся. Вам він має замінити коня чи пару коней, то хай вам робить таку саму роботу, як робить кінь чи пара коней. От і все. Тоді все буде добре. Це ж логічно, взаємопов'язано. Навіть деякі спекулянти говорять на це. Оце на заміну коня чи на заміну пару коней. <clears throat> Але гектари ніхто на ньому не оре і так далі. Бо я вам скажу, згадаю за блокіровку, особливо диференціалів, включена вона, те, що вона є в мототрактора, то тіпа робить перевагу над таким тракторцем з такою коробкою, як в мене. Відповідно, ви її включаєте, десь щось не так, забули чи виключити, чи щось туди-сюди, вона нахер полетіла, до відзення. Іншого не дано. Я вам сказав, скільки людей до мене зверталися з тою проблемою. Сказав. От і все. Так що в мототрактора є деякі очевидні плюси, бо з фрезою ще з горем пополам, якщо без фанатізму, можна працювати. Орати без третьої точки ви не будете, однозначно. Якась культивація, щось тири-пири, щось таке невеличке, ненатужне, щоб його не рвати. І тоді трактор буде робити. Якщо ви щось вимагаєте понад його можливості, розумійте нюанс, що знову ж таки за ту саму коробку, тоді ви собі зробите вибір в пользу щось таке, як в мене. Скаут двісті двадцять, Зубр двісті сорок п'ять і Кентавр двісті сорок ві ер. <clears throat> Тоді логічно подумати, є вже такий ліпший на порядок трактор, і до нього можна доложити, як то кажуть, трошки руки, і треба. І тоді все буде так, як ви хочете. Якщо ви тільки хочете, щоб регулювалася колія. Бо інших переваг над, наприклад, Шифенгом двісті сорок в нього немає. Можна доложити ще тих триста-чотириста доларів і взяти двісті сорокового Шифенга. В основному, так як я тут бачу, все на метр двадцять, на шістдесят картопля, все спокійно. Тобто це вже трактор з суцільним мостом, з якоюсь подвіскою, з якимось мотором дуже надійним, який себе десятиліттями показує класно, питань до нього немає. Тобто вже вибір в сторону якогось там ремінного, то вже дивіться від ваших якихось Забаганок. Треба метр, значить шифенг не підходить. Можна взяти зубра чи сінтая, е, чи кентавра, не сінтая, хотів сказати, не сінтая з метром колії трициліндрового, бо той по грошах більше і так далі, то не то. Я вам говорив за ремені, всі, хто не розуміє досі, чого е, моторизована техніка з правими ремнями, то є міні, а з лівими то є мото. Бо того, що те, що зроблене з мотоблока і розраховане на роботу мотоблока, і не мотоблочне навісне на одну точку, воно хороше тільки коли ви розумієте, на які задачі ви його берете. Якщо ви взяли мото і хочете від нього як не знати від чого, тоді почнуться проблеми. Чогось я кажу, люди, наприклад, того самого Івана, в яких є такі поломки дитячі, там якісь сальники, якісь там ще щось. Нема обрив коробок, колінвалів, того всього. Тоді це все має бути зрозуміло. Що значить робота, яка ним виконується, вона, як то кажуть, ним може виконуватися без проблем, а не такими тракторцями брати цілину чи ще щось орати і потім казати, щось в мене полетіло, щось обірвало, а чого то так? Бо воно так завжди буває без винятків, то є правило, а не виняток з правила. От і все. Чого в моєму тракторі не потрібна блокіровка? У нього велика коробка, він важкий, його можна за потреби догрузити, і він буде спокійно ходити. Попробуйте догрузіть мототрактора. Тобто ви маєте розуміти, для чого створений мототрактор. І людина, яка його купує, наприклад, Єгора, Івана, от сільський трудяга, Біспро Агро Івана, вони розуміють, для чого вони його взяли. Щоб це було маленьке проворне чудо, яке скрізь влазило, колія якось регулювалася до сантиметра, щоб ти вскочив на любу культуру, яку ти вирощуєш, і її обробив. За оранку культивацію мова не ведеться, і вона не може вестися з такими тракторцями. Того, що вони легенькі, ще один корпус один двадцять п'ять, ще з горем пополам, но є одне но. Без блокіровки легенький тракторець не потягне, включите блокіровку, можуть бути проблеми. Блокування полуосей ще трошечки більше походить, це логічно. Надійніше, але все одно, крім блокування полуосей, ще зауважуйте, що лишається нутро те саме, що й в мотоблока, грубо говоря, грубо, так? І все. І дивіться на моторі. Я сто раз сказав, хай лучше той мототрактор пробуксує, чим порве щось. І не треба його грузити, не знати, як там тири-пири. Транспортування, прополка, оприскування, обробка, Рослинництва, того всього, якась прополка штригелями, оті всі борони, те все. Це для того створений мототрактор. І він для нього хороший. Це я говорю чесно. Но якщо ви хочете серйозну роботу, таку, як виконують шифенги і так далі, то вам треба відштовхуватися від коробки, яка приводить в рух цілого трактора, яка є, можна сказати, основною провідною частиною трактора. Це так воно є. дев'яносто відсотків надійності трактора – це в його коробці. Бо як не крути колеса, чи повний привод, чи задній приводиться в рух коробкою, через роздатку, через те все, все коробка. І мотор може бути який хочеш. Тому ви повинні на те дуже прискіпливо звертати увагу. Якщо ви тільки що взяли тракторця, якийсь зубер, монстр, тири-пири, то у вас є дуже мало варіантів. Того, що кажу, що розрахована така коробка максимум на п'ятнадцять кінських сил двигуна, на ті ривки і так далі. Але ще є один великий мінус в довгих ремнях. Перетягнути можна обірвати первічна вала. Не дотягнути, буде коливання, будуть не, не постійні нагрузки на мотори, на коробку, однозначно так само це буде шкода. Тобто оце в тих довгих ремнях теж великий мінус. У мене, що є з мого тракторця, перекочувало з мотоблока до мого тракторця, це короткі ремені, без натяжителя, без того всього постійного натяження. Це є великий плюс. Оце є великий плюс. Оце єдине, певно, що є з мотоблока в моєму тракторі. Короткі ремені. Навіть пташка каже, так воно є. Я з нею згоден. От тому, розуміючи ті нюанси, ви для себе зробите правильний вибір. Абсолютно. Я скидав, знімав відео, яка оранка на мототракторах і так далі. І чого не варто їх рвати, калічити, бо то за собою повліче ремонт. Серйозний. І ви встанете серед сезону, запчастини не підходять. Багато дуже звернень було, що купляю запчастини з старого мототрактора, з, е, от, там якийсь там дванадцятий, п'ятнадцятий, вісімнадцятий рік. Сучасні запчастини не стають. Що робити, блядь? А я звідки знаю, що робити? Така хуйня робиться, господі помілуй, я не знаю, що то робиться. Все не стає, не підходить. Люди милі. Хоч сідай, хоч плач. Отака біда, то вам ті ремонти, ті, ті поломки не потрібні, а як уникнути їх, я ж вам розказую. Тільки хтось каже, не хоче того розуміти, бо думає, що він купив мото. І в мене так само, типа, мото хтось читає. От, і хоче робити таку саму роботу. Я вам скажу, як я купив трактор, я вже десять разів сказав. Мені повезло. Без п'яти минут вже був Д В сто шістдесят ел ікс ел з фрезою, з плугом. Чисто случайно, по фільтрові цін, я попадаю на того тракторця. Я взяв до шістдесяти тисяч.
Дивлюся, а я ж робив до того на тракторах всяке, на всьому. Три точки бачу і ВОМ. Короткі ремні, зразу мені сподобалося те, думаю, якось воно щось не то. Великі колеса, більше як то ГДВ відповідно, бо то було шість і п'ять, а то дев'ять і п'ять. Не стирчать ті полуосі, нічого, більші, коротше. І третя фотографія, як зараз пам'ятаю, вони стояли разом. Тільки той був синій і той був синій. Бо то, що я хотів брати, то був червоний. Стоять разом, ну на п'ятдесят відсотків більший, відповідно. А ціна та сама, тільки нема фрези і плуга. І дивлюсь, одна точка, ага, одна точка, мотоблок. І в голові, ну так на, на рівні такого розуміння, логічного мислення, ага, одна точка, нема опори. Я ж робив на тракторах, то я вже приблизно знаю. А тут три. І ВОМ є. На все, що хочеш. І він більший, і все. І все. І я сказав, нахуй, блядь, то фреза і той плуг їбаний, давай мені того трактора. Привезли за три дні, купив, все. Це діло просто випадку. Можливо, кажу, я був би такий самий мотоблочний, мотортракторний оператор, як і багато хто. Але через те, що є щось таке по-людськи, і зараз наразі є воно на ринку, то я можу таке розказати людям. Пояснити, для чого те потрібно. Тобто вже мототрактор то на заміну коня, на заміну мотоблока, тільки що робота буде виконуватися комфортніше, вам не прийдеться ходити. Це вся різниця між мотоблоком і мототрактором. Ну, в більшості, можливо, трошки там чуть-чуть поярче, того що за тим, що ви ходите, то ви і багато не виходите. А за тим можна трохи поїздити. Оце великий плюс. І дуже добре, то як рахуй мотоблок з адаптером. Все. То чисто моя думка, але я думаю, що багато хто буде з нею згоден. А вже мій тракторець, якщо його догрузити, його можна догрузити, його треба догружати, то він же може виконувати роботу задньоприводних китайців трьохциліндрових. Спокійно. Ви бачили всі види робіт. Для порівняння я вам розповів, тільки, на жаль, не міг показати, що роблять люди тут на сінтаях, на джинмах задньоприводних і так далі. Рахуй те саме. Рахуй те саме. То я вважаю, що з таким способом пояснення можна довести людей до якоїсь определеної думки, до якоїсь ідеї, пояснити ситуацію, чого воно так. І пояснити різницю. І кажу, це ні в якому разі не дискримінація, я не кращий за когось, багато за когось гірший. І не кращий за тих, хто має мототрактори, тільки кажу, прошу вас, закликаю і заклинаю. Розуміти рівень можливостей мототрактора, тоді у вас не буде проблем всього-навсього. Це ж я поясню для того, щоб ви на ньому нормально працювали, а не то, що я сиджу тут і говорю, ви дебіли, блядь, бо у вас мототрактор, а я маю міні там, але там ремні, там тирі-пирі, і чого ремні хороші, я пояснюю і так далі. Це все Само собою зрозуміле. В людей, які володіють такими тракторцями, кажу, в приклад я вже ставив, ще Романа Кундика поставлю, Ваньок тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять і так далі. Вони ними не переорюють ніякі там сумасшедші цілини і так далі, і все в них нормально. Розумієте? В них є межа, яку вони розуміють, що лучше того не робити, і тоді все буде добре. Бо мототрактор створений на заміну мотоблока по причині того, що за мотоблоком треба ходити, а на мототракторі ви можете їздити. Більші площі обробляти для зручності. От і все. То такого тракторця можна брати, але не для тої роботи, на яку він не розрахований. Все. Дальше крапка. Ви повинні розуміти, що основне, що ви маєте вдома, так? Ваші там сотки чи гектари, то вам треба розрізняти роботу, на яку можна заганяти того тракторця. Всього-навсього. То не є щось складне і не, неможливе. Ви заїхали там, хтось там пробує все-таки орати на ньому, те, бачить, що не то, не, не, не засипає, не перекидає, не йде на такі скорості, або буксує і все. Не давайте йому жару, не догружайте його, бо то все і так трошечки завелика вага на ту коробку. От і все. От вам вся музика, і, і все тоді буде добре. І ви всі будете благодарні мені казати, що правду ти сказав. Що от є мотоблочне одноточкове навісне, воно дешевше, я за те теж сто раз говорив, і на ньому можна щось робити, хватає для села повністю. Як то кажуть, кінь те, що він тягне за собою, то теж рахуй одна точка, так? Так воно є, в принципі. Стельвага, там борони, там чи що-небудь, там плужок, одна точка через барок. Рахуй одна точка. Тільки там в мототрактора чи мотоблока можна щось трохи пристроїти собі там ліпше. О. Ви можете ту роботу робити. Тільки не понад можливості. І кажу, люди успішно працюють з тими тракторцями, проблем таких масштабних не мають. В них йде дохід, бо вони роблять те, що їм треба. А щось таке найняти, то їм вже, як то кажуть, хватає з того доходу, що виробляє той тракторець. І все, і то є теж такий взаємозв'язок, і в них проблем нема і не буде. От. Так що розумійте просто, для чого він вам потрібний. От Єгор так само каже, мені мотоблок, то тяжкувато, так руки, то хочу мототрактора, бо мені треба робити ту, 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 ту роботу. Все. Фреза там, борони, прополка, оприскувач, е, ця грабарка, косілочка. Спокійно робить такий тракторець. Спокійно. Напередок косілочки, є грабарочки на одну точку, сонечка, все. Ну невже ж то тиво? Для багатьох має бути то зрозуміло.
Просто людей дурить та хуйня з тим плугом комплектним. Думають, ага, плуг є комплектний двокорпусний, я перероблю на три точки, буду валити. Ну попробуйте валіть, побачите, що у вас буде з ним. То є велика херня нездорова, коли людина не розуміє поняття можливостей тракторця. Але ж це все, як то кажуть, якщо хтось збоку підказує, то вже легше, як то кажуть. То я вам бажаю, щоб ви розуміли можливості і від того відштовхуючись, ви будете спокійно, щасливо працювати, отримувати задоволення, а не руки по лікті в мазуті. І все тоді буде добре, повірте мені. Бо я дурниць не говорю, говорю з других тиво. Кажу, є розумні люди, які працюють стільки часу, все нормально. То значить, як то кажуть, то на їхньому прикладі можна зрозуміти, що то можливо. Ну коли хочете більше, на прикладі інших людей так само є другі, які понад можливості дають, то на прикладі інших можна зрозуміти, що того лучше не робити. Тобто вже перед очима є все готове, основне саме те просто на рівні мозкової діяльності зрозуміти. Отаке то, хлопці. Так що старайтеся, так як я стараюсь для вас, старайтеся зрозуміти, почути, і тоді все у вас буде добре. А наразі добре, хлопці, радий був бачити. Будьте всі здорові!